Вітаємо на каналі Національний Гетьман України. Дякуємо YouTube за короткі відео. Підготовка і проведення Третьої світової війни Російською Федерацією, цілями якої є повне знищення України і української нації Російською Федерацією, якщо не військовою силою, то ядерною зброєю, для загарбання української історії, української культури, української релігії і її світової спадщини, знищення держав Європейського Союзу, європейської демократії Російською Федерацією з застосуванням ядерної зброї і військової сили, знищення європейської світової спадщини з ціллю виклику в Європі ядерної зими та продажу залишкам Європи за дуже дорого російського газу, нафти і вугілля та дров із Сибіру. Бути в світі єдиною супер- і зверхдержавою, якщо великі американці не будуть застосовувати ядерну зброю першими. В іншому випадку, на думку Російської Федерації, хай загине увесь світ. Світ без Російської Федерації не потрібний керівництву Російської Федерації, якщо Російську Федерацію не визнають супердержавою. Українська нація і кожен українець повинні морально та духовно, фізично підготуватись до можливості настання Третьої світової війни, яку активно провокує і організовує Російська Федерація. Кожне село, кожне селище, кожне місто – всі повинні бути підготовлені у військовому відношенні, і чоловіки, і жінки, і діти. Ніхто не може бути звільнений від конституційного обов'язку по захисту України. Всім рекомендовано пройти навчання військовій справі, військовій підготовці і військовій праці. В духовному плані українці під духовним керівництвом національного гетьмана України повинні перетворити святу землю України в святу землю Святого Духа і перемагати ворогів не тільки зброєю, але, в першу чергу, і Святим Духом, духовним мечем, Сина, Слова, Бога Ісуса Христа. Слава Україні! Слава національному гетьману України! Героям слава! Нації слава!